Знаю, знаю, що це повна хрень і її не можна юзати, але роблю все, щоб кинути, так скажемо. Куріння — це зло. Я тупо в текстури стріляв. А в нього М двадцять чотири, на жаль, було. І... Я тут когось побачив тільки що. Його забрали. Їсти теж не можна багато чого. Так. Ні, ну друже, чого ти? О, перед стрімом реклама танків. <laughs> І пити. Ой. Типу, ми цього не замічаємо, але навіть після свого дня народження я ж то не вживаю дуже рідко, скажімо так, алкоголь. І після свого дня народження зранку я щось собі дозволив неймовірно багато <laughs> випити. І коли я проснувся, я зрозумів, що ця штука реально ру- руйнує твоє тіло. Заспіваємо українську? Чого, не хочеш співати?
Я знав, що там українець лутається. Я бачив, як він вбивав. От, і коли я проснувся, я зрозумів, що ця штука прям зруйнувала мій організм повністю. Руки тряслися. Як, не знаю, в дев'яностолітнього дідуся, який організм вже там виснажений максимально. Ну, ужас, ужас просто. Я взагалі думав, що в мене зараз щось станеться. Де корони don't shoot. <laughs> Це було випадково. А де всі? п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят монет. Ось, а про підписки буде круто, якщо я не пропущу і побачу п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. А ні, щоб я проснувся, а вон там п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість. Це дуже деколи таке буває. Хоч бери, відписуйся з свого аккаунту. Тому так. Без сумнівів, алкоголь шкідливий. Но до вечері п'ятдесят сто. Мені здається, це уже може і не шкодить. Бля, я не знаю. Так, нормальними темпами підписок йдеш після запуску TikTok. Так, того що там TikTok, правда, набрав один вісімдесят тисяч переглядів, другий біля тридцяти тисяч, третій там п'ятнадцять тисяч. Ну, там таких три відоса гарних залетіло. Не знаю. Ну, сумніваюся, що тут хтось є зараз з TikTok в чаті. Але наче працює така штука. Оп, тут когось чирікнули.
То я той телепень, кого ти вбив. А, так ти зі мною в каточці був? Каже, телепень. А чого так? Чого так жорстко? Ну це просто схема пабгу насправді. Е, точніше не пабгу, а рондо. Лутаєш тисячу монет, береш броньований, ну і дев'яносто... Та ну тебе. І дев'яносто процентів ти будеш в топ десять. Ну куди ти тікаєш? Ну чого? Дура. А, так ти мене теж... Ой, ой-ой-ой. <laughs> Сальтуха прикольно вийшла. Та чого ти, суч? Де ти, блядь? Я знову влучив, походу.
І ніхто йому в спину не зайде. Мене теж вчора з броньованого забрали. Але я ж кажу тому, це дев'яносто відсотків, а не сто. Ну-ка, секундочку, хочу дещо глянути. Ай-яй-яй. Цікаво. А, ладно. Ладно, я тут, я тут, я тут, я тут. Кого пропустив? Сергіо, до речі, привіт. До речі, треба провірити, раз я вже тут, чи є у нас сто лайкосів. сто п'ятдесят вісім? Нічого собі, дякую всім, народ, за лайк. Ви жорсткі. Steel Series, Nova один, наче.
Хотів забрати одного, а получилось другого. Ой, а я думав, у нього будуть патрони. Що це за кемпи? Я їх не знаю взагалі. <laughs> Зробити йому пак. Ого! <laughs> Бля, це ж ужас який. Ой-ой-ой. Мені жалко його, в нього бомбить, і то дуже сильно народ. <laughs> Він до машини біг. Він до машини біг, бля. Братан, пробач мене, будь ласка. Грась? Нащо мені триста патронів? Лучше вже рюкзак мати.
Ну сядь. Ну давай. Просто, просто присядь. Та ладно. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам. Що він робив в кукурудзі? Не знаю, що. Так, скоро десята година, народ. Починаємо грати кастомки. Що? За спрей. Просто тако. Приціл. У нього тут П дев'яносто, ремонт. П дев'яносто, з якого він ні разу не стріляв. Бля, ти знаєш? А він жорстко залутаний. Іу. Приїхали.
Ну ладно, цього лишимо. У нього позиція гарна просто. А так би відправив Володю. Здоров, Іван, здоров. Ваня, сьогодні кастомка, залітай до нас. Що, беремо гору цю. Оп, по ньому стріляють, він зараз буде підставлятися під мене, дивись. Показую тобі, як easy kill робити. Глушиш машину. Котишся просто. Просто котишся, не зважаєш ні на що. Він сидить, хіл- хілиться, він тебе не бачить взагалі, він дивиться туди. Зупиняєшся, пересідаєш. Даєш шот. І облажався трошки. Але кидаєш зону і їдеш до нього. What the fuck, він мені влучив жорстко як. О, ні-ні-ні, будь ласка, не попади, друже. Тут, тут страшно, тут страшно. Ну, питання, де підхилитись. Питання, де підхилитись. Він мене через дим не бачить. Отам. Все, ми підхилились. На які карти? Ну, буде Ерангель. Будуть, може, Суч. Ну, подумаємо насправді ще про карти. Дивлячись, скільки людей буде. Якщо буде багато, то буде. То будуть великі карти.
Вони мені дамажать машину. Не тую. <laughs> У мене full H P машина до ручки. п'ять живих, одинадцять кілів. Що робити, не знаю. Оцього забрати по-бистрому, щоб не їздив. І не вийо. Ну, ви поняли, що продовження яке там. Десь тут зупинився один. Скоріш за все, зверху. А, він тут. Він віддав цей кемп. А, ну все. Вони в кемпах. Вони в кемпах, народ, все. Я думаю, що я виграю. Ну, надіюсь, насправді. Ні, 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 ні. Я не поняв, звідки він стріляє, насправді. I'm so sorry, man, but I'm winner. І ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. Я на це дуже сильно надіюсь. Ух, це жорсткий топ, насправді.